Прийшла весна, час кохання та уборки. Отже, діти шкребуть траву, а дорослі рублять дрова. Всі гілки і балки, що залишились після будівництва або будь-чого, мають бути порублені на дрова.
І всі ми будемо задоволені, як і наш господар Микола.
А ось на сцену виходить Іван. Іван-чарівник. Він перетворює гілочки, що ми пообрізали з дерев, на чудову тирсу, яка буде добривом для наших рослин, які ми будемо висаджувати на городі, що покажемо в наступному відео. Отже, гілочки беремо з кучі, на яку ми їх згрузили, та погружаємо по черзі, можна дві-три, у цю чарівну машину, яку наш сусід прозвав дровосек. Ми складаємо його отак от, от трошечки по черзі, і зараз ми побачимо, яка прекрасна тирса в нас виходить. Відкриваємо, і ось добриво для города. Гарного вам всім дня!